Привіт, друзі! Це моя нова розпаковка ось такого от, не знаю, лего кейсу. Тут дуже багато деталей. І ось такий він. Давайте не буду тягнути і покажу, як його відкривати. Бачите ось ці от штуки, їх треба порізати ножницями. Я розрізав і ось. Тепер треба зняти ось цю от штуку і ось такий от лего кубик. Сама коробка є лего кубиком, і я її спробую відкрити. Зараз я усе це відкрию, покажу вам. Ось що у нас вийшло. Та ще тут є ось така інструкція, де показано ось ці оце зборки, що можна зібрати з цих детальок. Ну, пока.